Зірватися. Втекти від лап буденності й рутини хотілось, певно, кожному. І кожен відчував, що в гонитві успіху, банально як людина, у втомі і страху не жив, а просто існував. Зірватися. Забути на вокзалі телефон і зайцем у плацкарт, ну хоч кудись, щоб все забути. Дивитися в вікно, читати, провалитись в сон, кроки провідника заздалегідь іще почути. Зійти на станції у невідомій стороні і просто йти, нічого не чекати, під дощ потрапити і вже лічити дні, коли назад знайдеш дорогу, та не повертати. Замерзнути вночі, зігрітись під промінням сонця, ожити і відчути шкірою життя, знайти в собі і силу, і мудрість вавилонця, і як Колумб в собі зробити нове відкриття. Розквітнути б, як сакура на сході Канагави, і з полум'я родитись, як із сонця птиця, синонімом приємним стати, як до ранку кава, і у Карпатах стати в червні запахом суниці. Ти розумієш, треба жити. І тоді не страшно себе втрачати і губити, і геть безшабашно повірити у себе, в завтра, додому повернутись, зібрати всіх близьких і просто в очі посміхнутись, молитись Богу і грішити, плакати, сміятись і просто йти вперед, робити вибір, помилятись. Це все не страшно, навіть смерть. Не страшно помирати, коли ти робиш вибір жити, а не існувати.